І друге таке важливе питання, яке би я хотів сьогодні розглянути. Я почув цю інформацію сьогодні. Знову ж таки, видання BILD. От, вже багато хто з вас писав в коментарях так само, що він там думає про статті даного видання, але все-таки, як я кажу, нема диму без вогню, і треба хоча б це перевірити, ту інформацію. Так от, що вони там написали? Ми вже чули там заяви, що там вже готується ніби там країни НАТО до війни з Росією, і там BILD написав якусь там велику-велику статтю, можливо, ви теж це чули, думаю, чули, хто дивиться, там слідкує за новинами. Про те, що там Росія десь от в кінці якраз лютого, я так наскільки пам'ятаю, це здається цього року, мобілізує там десь 200 тисяч людей, і вони отак підуть і захоплять всю Україну, і там потім почнуться провокації, де Прибалтика, і там одним словом, що вони так там восхваляють, що там Росія така сильна, потужна, захопить всю Україну і так далі. І я так це сьогодні послухав, і я думаю, для чого взагалі таке писати? Тобто це настільки треба тим, хто взагалі придумує такі сценарії? Це настільки треба не вірити в перемогу України, чи настільки треба вірити в силу Росії, чи настільки треба думати, що нам перестануть допомагати, і в нас не буде власного виробництва воєнного, і вони там наберуть купу людей, зможуть завоювати всю Україну. Ну, це хіба при такому розкладі, що нам взагалі перестають допомагати, потім нам ну, власного виробництва нема, ну то звичайно, що та саранча полізе далі, далі і далі. Ну, це, знаєте, і без карти зрозуміло. Але все-таки, от пишуть знов такі речі, ну то ж давайте ми подивимося, ну наскільки це ймовірно, що Росія може таки захопити всю Україну, і далі буде війна там з країнами НАТО, і далі там буде багато всякого негативного, що вони там написали. Давайте подивимося, чи справді воно може бути. Перша карта. Верховний суд. Карта вкотре говорить, що те, що прописано по сценарію вищими інстанціями, так воно має бути. А ви знаєте прекрасно, бо я це неодноразово говорив, що сценарій прописаний вищими силами наразі єдиний. Це перемога України. Він поки що не змінився і не переписався.
То я, знову ж таки, карта як судного дня. Я вже не знаю, що ж таке би мало статися, Господи, відведи і нейтралізуй, щоб ті їхні сценарії негативні реалізувалися. Друга карта. Перевернутий туз жезлів. Угу. Є така фраза «хотеть не вредно», знаєте? Ну, вже скажу <laughs> таким, якби, російською мовою. Перевернутий туз жезлів. Для того, щоб таке зробити, треба мати, ну, для цього, відповідно, основу. Ну, одним словом, багато чого треба мати. Це так само, як ймовірність там ядерної війни і ядерного цього всього. Звичайно, це якийсь з цих сценаріїв він прослідковується. Ну, але трохи ще так само наші ті негативні сценарії прописувати і знову ж таки оце от людей залякувати там і так далі. Тому поки ця ймовірність, вона знову ж таки залишається малоймовірна. Карта балансу. Так, далі у нас восьмірка кубків, карта пустоти. Ну, придумав же хтось таке. Король жезлів перевернутий. Це ще знову ж таки може бути і падіння тої влади путлерівської. Я про це давним-давно теж говорю. Що будь-що має свій початок і завершення, будь-який процес, і будь-яка система, і будь-яке правління. І ця путлерівська система теж не вічна. Я ще казав, що питання в тому, що там з тими виборами в них, і як там, і що там, і до чого там. Це їх взагалі, от там вибори в Америці, вибори ще там, тим словом, багато якихось таких світових, якби, ну, персон, лідерів значимих, от, і керівних можуть якраз мінятися. І це 24 рік взагалі це все може бути таке, знаєте, догори ногами. І карта мир, світ. Хто написав і для чого написав оці от такі страшні сценарії? Ну, Бог йому суддя. Ну, де то таке писати? Тому тим більше хай Європа рухається, більше допомагає нам і світ, щоб та дійсності срань далі не лізла вже, вибачайте на слові. Може, ця стаття якраз ще більше змотивує людей подумати, що, до чого і як, розумієте? Ну, бо дійсності думати над цим потрібно. І потрібно в обов'язковому порядку допомагати нам разом спільними зусиллями, щоби протистояти всій тій нечисті.
Король жезлів. Ну, або десь це така теж нотка якоїсь пропаганди. Я не знаю, ну я кажу, це наскільки треба там не вірити в Україну і наскільки там розказувати, яка Росія сильна, потужна, могутня, що чуть ли там не весь світ вони завоюють. Ну десь, знаєте, таке. Ну, я розумію, що там так не писалося, але сприймається воно десь приблизно так. Так. Перевернутий світ, десятка мечів, трійка жезлів перевернута, повішаний, монах-відлюдник. То, що вони би хотіли захопити весь світ, ну, я в цьому навіть не сумніваюся. Тому що це нечисте, воно хоче взагалі поширити і захопити весь світ. Ну, ще раз наголошую. Що би вони там не писали, майбутнє багато варіантів. От спитаємо вкотре. Україна, по факту, все-таки переможе Росію в даній війні. Зараз витягнемо три карти. Аркан Маг. Так, це те, що є в наших силах, в наших можливостях і, дай Бог, в нашому ресурсі. Колесо фортуни. Є певна доля, певний фатум, певні кармічні проходження. І, відповідно, колесо фортуни говорить, що був початок цієї війни, буде її завершення. Пряма позиція для України з перемогою. Колісниця. Три аркани старших, три так. А хто не вірить, то Бог тому суддя. Тому що по вірі кожному теж приходить. І ми маємо ще більше об'єднуватися в молитві, в допомозі один одному, в допомозі нашим воїнам. Для того, щоб якраз нейтралізувалися ці негативні сценарії майбутнього і такі от, що там пишуть за них. І максимально реалізувалися якраз оці плюсові сценарії майбутнього. Але відповідь йде так. Україна по сценарію, прописаному вищими силами, як мало перемогти, так і далі має перемогти. Хай буде так чим пошвидше, що в наших можливостях. Працюємо над цим кожного дня і разом, і далі до перемоги України крокуємо. Хай буде так, хай нам допомагають всі вищі сили, всі сили, які борються з тою нечистю, і ми разом з ними також в об'єднанні нечисть всю обов'язково здолаємо.